Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, дуже спекотно, і я прийняв таке рішення, щоб забрати кроликів нам на дачу. Там велика ділянка, територія вона загороджена. І я, напевно, що їх там випущу, і ми будемо за ними стежити. Я хочу, щоб вони розмножувались, як то кажуть, на вільному вигулі. Попробуємо, що з цього вийде. Ми не маємо фактично що втрачати. Кролики тут лишаємо тільки європейську шиншилу. Залишаємо самця і дві самки, і одного самця, і шість самочок різнобою забираємо туди. Так що зараз грузимося і будемо вести їх на, на діляночку. Ось такі кролики, бачите, це, це все самочки. Самчик вже всередині. Ми будемо зараз їх вести на дану діляночку. Гарно самочки підростали, молоднячок. Не прощеплені. Так що все має бути добре. Надіємося. Стукач. Також є. Так, тут у нас є що? Шість самок і самець. У нас ще є одна самка, я не знаю, чи нам варто її забирати, чи ні. Така більшенька тут буде. І залишити її тут. Залишити її тут. Отакі ми лишаємо шиншилу собі. Я покажу. От шиншила європейська. Та менша оця крупним планом також. І ота самочка ще також у нас є. Не знаю, чи ми її тут залишимо, чи можливо звідси її заберемо теж. Ось так, я думаю, що ми її лишимо. Лишимо ці три самки і залишимо цього самця. А цей весь колектив веземо ми на дачу і побачимо, що з цього всього вийде. Так що поїхали, тому що гаряче, кролик вже хоче парувати, так що швиденько їх веземо, бо дуже спекотно. Приїхали ми на нашу дачу. Чесно вам скажу, тут просто благодать. Просто Божа благодать. Наскільки приємно мати, вам скажу чесно, дачу, хата хатою. Все це, а от така, така дивіться, наскільки тут природа. І тут прекрасний дуб. Настільки великий, що він тут перекриває ціле подвір'я, робить тінь. Пташки щебечуть. Послухайте.
Багато тут вкладено праці. Це подвір'я. Це лишила бабця моєї дружини, моїй тещі. Коли ми одружилися з дружиною, перший раз, коли приїхав сюди, то це було таке занепавше, позаросше травою. Хата вже фактично, оця сторона, зараз вам покажу, обвалювалася всередині. Бачите, ця сторона знову треба підбілити. І ми взялися за цю роботу. В хаті все відновили. Відновили, побілили, зробили такий ремонт. Я колись падала побілка, але все чистенько, ідеально. Хто бачив, що розпочинався наш канал, той пам'ятає про це подвір'я. Ми тут були залишили, тому що було обмаль часу, різні якісь були вдома питання, не було коли тим займатися. Облишили, тут тримали і вівці, і поросята, і дикі свині, і голуби, і кури. Все тут утримували. Того року навіть це ще тримали, цього року трошки були сімейні проблеми, здоров'я у батька підшатнулося і трохи ми від цього відійшли, але менше з тим, по суті справи, привезли, прошу вас зорієнтувати, отаке подвір'я. Загальна площа пів гектара землі, там загородили ми також ділянку, мабуть, що багато хто ще не бачив. Так що дивіться наступне відео, все покажу. Ділянка загороджена повністю і ось таке тут подвір'я тільки велике. Тут холодок, трави вистачає, аж її тут забагато трави, і я прийняв таке рішення. Курочок ми також заведемо, але для початку ми тут заведемо кроликів. Так що давайте відкриємо кліточку і хай вони вибігають. Ми того літа тут з малим провели все літо фактично. На вулиці зараз спека, напевно, що тридцять з плюсом. Тут взагалі спеки не відчувається, наскільки дерева, вітерець. Все прикривається, просто я вам говорю, це просто благодать. Кролики виходять. Я надію, що їм тут буде досить добре жити.
Тут все валилося, вже стайня. Валилося, ми все підремонтовували, підвозили глину. Бачите, просто дощом його обмило, і цього року ми нічого тут не робили вже. Але потрібно підновлювати кожного року, так що обов'язково купимо фарби, підмалюємо вапно. Це елементарні речі, але якщо це підтримувати, воно буде, <clears throat> буде служити ще, буде стояти, ще не завалиться. Але чесно тако приїхати, навіть тако поспілкуватися, щось познімати, досить тут приємно, дивіться, як вони гарно все їдять. Та тут взагалі для них тут просто рай. Чесно, навіть би краще би не придумав. Все ж таки, напевно, що всіх кролів з нами заберемо. Хай вони тут собі плодяться. Є стодола, в стодолі є сіно. Надіюсь, що вони там собі попід сіно зроблять свої помешкання і будуть там жити. Ми десь зробимо якісь такі пару їм будочок поставимо, хай вони собі там живуть. Щось таке їм придумаємо, щоб не мали де сховатися від дощу. Але я надіюсь, що вони собі обживуться і де їм краще собі познаходять. Не знаю, як воно буде восені, взимку, як вони будуть себе тут почувати, але я думаю, що проблем немає. Привіз тюк сіна, поставив приміщення, насипав їм зерна і хай вони собі живуть. Взагалі для кроля досить-досить є здорово, коли він росте на свіжому повітрі. Обов'язково треба буде щепити, не знаю, будемо прищеплювати молодь, якщо воно буде. Бачите, і люцарочка росте, і лопушки на собі обирають травичку, куйкаємо до смаку. І все, привезли. Годувати потрібно їх в одному місці. Там такі як хліб, зерно, водичка, щоб не стояли, знали, де воно є. Не обов'язково то знайдуть і будуть собі ласувати. У нас тут є зараз що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість самочок і один самець. І, мабуть, що ми з дому також заберемо всі, всі кролики, і хай вони тут собі живуть, хай плодяться. У нас стоять камери нагляду, так що ніхто сюди не залізе, ніхто тут нічого нам не зробить. Так.
Тут яблуні, яблуні опадають. Коротше, їсти вони будуть мати тут аж, аж забагато, чесно. От яблуні, бачите, як породили, це все обсипається, так що вони це все будуть собі під'їдати. У нас було тут, до речі, і нутрії у нас тут були також, хто пам'ятає. Так що нутрія була одна втекла. І, до речі, була вилізла, хтось її вкрав. Коли ж вона бігала по дорозі. Чому вона тут не залишилася, не знаю, але якимось чином вона вилізла. Ну, кролик такої можливості немає, як нутрія більше лазить. Я думаю, що вони будуть триматися собі своєї такої стайки і будуть жити. Можливо, і в клітках будемо тут тримати також. Зараз вам покажу стодолу. Ось так в стодолі є от купа сіна. Така десь розміри стодола, напевно, що шість, шість на п'ять. І вони собі тут поб'ють ходи. І надію, що вони тут будуть жити. Така стінка, бачите, від стайні вже потріскала, також треба глиною відновити. Також, напевно, цим займемося, тому що саме легше це все запустити і залишити. Але краще це утримувати, підтримувати. Я вам сказав, що досить приємно за ними споглядати, тако приїхати з дитиною. Так що я рахую, що це рішення було моє поки що правильне. Це взагалі гарно бігають, це що бомбезно. Красота. Просто красота. Так що хай плодиться. Що воно тут наплодиться, будемо бачити. Цікаво самому, якщо чесно. Що з цього всього вийде. Експериментуємо. Експериментуйте разом з нами. Заберемо сто в'єтнамських поросят. Будемо тут їх утримувати. Так що все буде. Все буде процес. В процесі все буде надалі. Заберемо все ж таки ще одного самця сюди і тих самочок ще підкинемо. Хай одну самочку вдома залишу. Шиншилу. Так що Крилятня не пустувала, як то кажуть. А всіх решту сюди. Навіть будемо бачити, що кролики на взагалі. Я колись один раз спробував вдома ще в себе загородили таку десь ділянку ззаді хати. Десь, напевно, що п'ять, п'ять на довжину хати, на вісім. І були пустили кролики, були зробили там і навіть нори, таку штучну нору викопав сам, накрив шифером, закидав землею. Можливо, тут таке треба буде зробити, десь в якомусь одному місці. Прокопати і таке їм зробити. То, ви знаєте, успішно. Успішно кролики жили, надзвичайно швидко росли, там набирали. Ну, взагалі, я навіть, ну, навіть не можу вам, як то кажуть, в даний момент натішитися, як вони дали гарний приріст, і потім одним моментом вони всі поздихали. Щось було сталося. Не знаю, як піде тут. Можливо, якщо хтось не поможе жити з сусідів, то, то будуть жити. Ось який їм кайф. Вони собі тут скачуть. Вони самі не можуть натішитися, що їм так поки що пощастило. Тут тримаємо собаку, нашу лаєчку Берту. Тому що лиси заходять з поля лиси і мусимо все рівно тут собаку тримати, щоб якось відлякувати лиса. Так собі тут.
Така територія, бачите, вся з деревами. Чотири дуба на території, між ними яблуньки. Створюють холод, взагалі спеки не відчувається взагалі. На вулиці зараз мінус плюс тридцять, спека взагалі не відчувається. Так що сьогодні у нас була рубрика з кроликами. Тема кролики на свіжому повітрі, на вільному вигулі. Так що стежте за нами. Обов'язково не забудьте підписатись на канал в кінці відео. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. І очікуйте на наступні випуски відео. Всім дякую, до побачення.